Кремль фактично готує підґрунтя для того, аби вийти з переговорного процесу, і звинувачує Україну в атаці на резиденцію російського диктатора Путіна. Ну а Володимир Зеленський тим часом попереджає про масовані комбіновані удари по українському урядовому кварталу та цивільних об'єктах. Отож, очільник МЗС Російської терористичної федерації заявив про нібито атаку 91 безпілотника на резиденцію Путіна на Валдаї і каже, що тепер у зв'язку з цим переговорна позиція Росії буде, цитую, переглянута. Лавров стверджує, що дрони атакували резиденцію російського диктатора. Атака сталася в ніч на сьогодні. При цьому Лавров заявляє, що всі дрони були знищені, а повідомлень про постраждалих та збитки нібито не надходило. Але тепер МЗС Російської терористичної федерації погрожує ударом у відповідь. Як каже Лавров, об'єкти і час для цієї відповіді, для такого удару, за його словами, вже визначені. При цьому Лавров заявив, що Росія нібито не збирається виходити із переговорного процесу. Разом з тим, президент України, який все ще перебуває в Сполучених Штатах, під час спілкування з журналістами заявив, що звинувачення Лаврова є абсолютною брехнею, а Росія хоче підірвати той прогрес, який був досягнутий на мирних переговорах між Україною та США. Ну, російську брехню видно взагалі неприкритим оком. Ось погляньте, будь ласка, на зведення російського Міноборони. Там заявляють, що в період між 7 і 9 ранку фактично були перехоплені і знищені нібито 23 українські дрони. Інший слайд, який фактично показує уже результати, так би мовити, роботи їхньої ППО до 7 ранку, і там мова йде про 18 дронів на територію Новгородської області. Тобто 18 плюс 23 в логіці Лаврова дорівнює 91. Ось така геніальна математика від російського пропагандиста, який обіймає пост очільника Міністерства закордонних справ.